Доброго раночку, мої любі діти! Часу ми не гаємо, заняття розпочинаємо. Запрошую вас до країни математики. Давайте разом пригадаємо, які цифри ми знаємо та вже вивчили. Так, ми з вами вивчили цифру 1, яка позначає один предмет, та цифру 2, яка показує, що предметів 2. Ми знаємо, що цифрами ми позначаємо кількість предметів. Давайте з вами пограємо в таку гру. Я буду показувати вам кількість предметів або групу предметів, а ви повинні самостійно визначити, там, яку цифру ми поставимо поруч з цими предметами. Ось, наприклад, давайте з вами. У мене є один будинок. Так? Яку ми цифру поставимо поруч? Так, цифру 1. Ось, наприклад, в мене є дві машини. Яку цифру ми поставимо поруч? Так, цифру 2. Давайте ще пограємо. Ось у мене є одна велика цукерка. Куди ми її поставимо? Там, де цифра 1 чи цифра 2? Правильно, це буде цифра 1. Так. В мене є дві ось такі жовті цукерки, да? Яку ми цифру поставимо, дітки? Правильно, цифру 2. Тобто ми з вами знаємо, що кількість предметів у нас ті, що по одному, ми визначаємо цифрою 1, ті, що по 2, цифрою 2. Молодці! А зараз ми з вами познайомимося з новою цифрою. А щоб дізнатися, як вона називається, давайте разом ще з вами порахуємо. Давайте ми з вами ще порахуємо. Це в нас буде 1, це буде 2. Так. А ще в мене є ось такі червоні машини їдуть. А ну давайте ж їх порахуємо з вами, діти. 1, 2, 3. Скільки машин у нас? 3. Всього 3 машини. Отже, це цифра 3. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою 3. Отже, ця цифра яка означає, що предметів у нас три. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра 3. Трійку третій із значків складено із двох гачків. Давай же з вами познайомимося з цією цифрою. Давайте обведемо її ось так пальчиками. Один гачок і другий гачок, так? Це в нас цифра 3. Цифра 3 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 2 на третьому місці. Тобто, якщо ми з вами будемо викладати числовий ряд, а викладати ми знаємо, що ми викладаємо зліва направо, то в нас перша цифра буде 1, друга буде цифра 2, третя буде цифра 3. Давайте же з вами порахуємо. 1, 2, 3. Молодці! Це числовий ряд, який складається з цифр за порядком. А тепер давайте ще з вами пограємо ось в таку гру. Давайте порахуємо. Так. Скільки, давайте порахуємо наші будиночки. Один, два, три. У нас три будинки, да? Ми з вами поставимо цифру 3. У нас з вами, давайте ще порахуємо. Один, два, три машини, так? Три, да? А скільки ж до нас рибок зараз припливе? А ну, давайте порахуємо з вами. Один, два, три. Три рибки, да? Ми позначаємо всю кількість предметів цифрою 3. Ось молодці, мої любі. Сьогодні ми з вами познайомилися з новою цифрою, яка називається цифра 3.